Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у магазині Аврора, запрошую вас на огляд товарів, акції, новинки, асортимент та ціни. Усім приємного перегляду!
Жовта жіноча сумочка з силіконовою вставкою, ціна чотириста сорок дев'ять. Маленька екошкіра з ключницею, довгий ремінець двісті сорок дев'ять. Сумка класична чоловіча сто сорок дев'ять. Рюкзак універсальний текстильний складний сто дев'яносто дев'ять. Чорна, блакитна, синя та жовта. Сумка бананка сто дев'ятнадцять та сто двадцять дев'ять. Така чоловіча сто дев'яносто дев'ять текстильна, сто вісімдесят дев'ять. Сумочка кросбоді сто дев'ять. Сумка клатч жіноча дев'яносто дев'ять. Така бордова триста дев'яносто дев'ять на ланцюжку. Кросбоді двісті дев'яносто дев'ять, шоколадна, бежева, рожева та чорна. І ось така модель, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Текстильна сумка для ноутбуку має два відділення на блискавці сімдесят сім. Чоловіча сумка темно-синя зі знижкою всього двадцять дев'ять. Акція до двадцятого квітня. Намет пляжний в сумці автоматично розкладний шістсот дев'яносто дев'ять. Сумка дорожня, ціна сто дев'яносто дев'ять, рюкзак текстильний молодіжний на блискавках триста сорок дев'ять. Дорожня сумка водонепроникна двісті дев'ятнадцять. Рюкзак молодіжний текстильний двісті дев'яносто дев'ять, чорний, коричневий та кольору хакі. Чоловічі гаманці на блискавці та на кнопці сто двадцять дев'ять. Такий варіант. Ціна сто сорок дев'ять. сімдесят чотири, коричневий та чорний на кнопках. сорок дев'ять. Маленький жіночий гаманець сто двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять нубук на кнопці. Кошик для зберігання сто дев'яносто дев'ять плетений. Ремінь жіночий рожевий вісімдесят вісім. Ось такі ремені ще є однотонні по вісімдесят вісім з круглою пряжкою. Косметичка сто дев'ятнадцять прозора. сто сорок дев'ять ось такий варіант на блискавці. Сумка господарська Аврора сорок дев'ять. Сумка для покупок складна шістдесят чотири. Кошик текстильний сто сорок дев'ять. Сумка господарська на колесах чотириста сорок дев'ять.
Стілець туристичний триста сорок дев'ять. Є ще ось такий варіант. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Ящик для інструментів пластиковий із шухлядами вісімсот дев'яносто дев'ять. Має тут такі чотири невеличкі шухлядки. І зверху ще також відділення, можна щось покласти. Шльопанці чоловічі однотонні, темно-сірі та світлі двісті сімдесят дев'ять. Дитяча кепка з малюнком сто двадцять дев'ять. Ось такі однотонні приїхали по сто сорок дев'ять. Є ще кепка з сіточкою, різні кольори на вибір, ціна сто двадцять дев'ять. Шльопанці чоловічі по сто дев'яносто дев'ять. В'єтнамки дев'яносто дев'ять. Стілець туристичний, складний у чохлі сто дев'яносто дев'ять. Дитячий кошик з малюнком для зберігання іграшок дев'яносто дев'ять, салатовий, помаранчевий, червоний та синій. Килимок дитячий ігровий сто дев'яносто дев'ять. Набір для гри в піску шістсот дев'яносто дев'ять. Качка жовта пухнаста двісті сорок дев'ять. сімдесят сім декор для дому, штучна рослина. Є ще ось такий варіант за сто шістдесят дев'ять. дев'яносто дев'ять коштує підсвічник металевий. Підставка декоративна сорок дев'ять. Скакалка спортивна без шнурка з кульками сімдесят чотири. Ремінь силіконовий для фітнесу дев'яносто дев'ять. Тренажер силовий для м'язів з лічильником сто двадцять дев'ять. М'яч надувний п'ятсот сорок дев'ять. Набір м'ячів для фітнесу три штуки різного розміру триста сорок дев'ять. Це також м'яч для фітнесу триста дев'яносто дев'ять. Шльопанці балансуючі для схуднення дев'яносто дев'ять. Капці дитячі кімнатні сто дев'ять з малюнком, чоловічі м'якенькі відкриті. Ціна двісті дев'ятнадцять. Кросівки сіточка триста сорок дев'ять. Кошик дитячий для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Маленькі кошики по двадцять дев'ять. Такий кошечок з петелькою п'ятдесят п'ять, чорний також п'ятдесят п'ять. Набір двох рушників для обличчя та тіла сто дев'яносто дев'ять. Подушка на стілець з зав'язками сто дев'ятнадцять. Подушка темно-синя дев'яносто дев'ять, також з зав'язками. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Плед триста сорок дев'ять, сто сорок на два. Мішок спальний сто дев'яносто на сімдесят п'ять сантиметрів вісімсот дев'яносто дев'ять. Ліхтарик акумуляторний сто сорок дев'ять. Світильник вуличний для огорожі п'ятдесят п'ять.
Ручний акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять та на голову дев'яносто дев'ять. Трійник поворотний двадцять дев'ять. Ліхтарик накладний лед на батарейках сто сорок дев'ять. Ваги дорожні, максимальна вага п'ятдесят кілограмів, ціна дев'яносто дев'ять. Ручний ліхтарик на батарейках з магнітом, ціна тридцять дев'ять. Ліхтарик на голову сто двадцять дев'ять. Є ще ось такий з магнітом за сорок дев'ять, світлодіодний, дев'яносто дев'ять, ручний металевий. Подовжувач вилка патрон сорок вісім. Розетка із захисною кришкою тридцять дев'ять. Колодка електрична. Ціна п'ятдесят дев'ять. Тримач дитячий для телефону лапка сорок дев'ять. Тримачі для кабелів шість штук сорок дев'ять. Є ще ось такі дитячі тримачі для телефону різних видів. Ціна будь-якого тридцять дев'ять. Міні-лампа ю ес бі дев'ять лед підсвітка. Фітнес-трекер універсальний дев'яносто дев'ять. Мишка геймерська з підсвіткою двісті сорок дев'ять. Кабель-перехідник ю ес бі, мікро ю ес бі, ціна дев'ятнадцять. Тримач пластиковий для телефону настінний, чорний та білий дев'ятнадцять. Доглядовий набір за комп'ютерною технікою, ціна дев'яносто дев'ять. Кабель-перехідник тканинний сорок дев'ять. Такі також по сорок дев'ять. І є ще по шістдесят дев'ять білі та двадцять чотири. Навушники дитячі вакуумні дев'яносто дев'ять. Ігровий геймпад триста сорок дев'ять. І є ще ось такий п'ять в одному за вісімдесят вісім. Навушники сорок дев'ять, акція до тринадцятого квітня. Тримач для телефону двадцять дев'ять. Колонка портативна, водонепроникна, кольорова двісті сорок дев'ять. Термопринтер портативний бездротовий міні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дякую, що дивились, гарного дня та економних покупок.